Всем привет, друзья, с вами я, Денис. И сегодня мы играем в игру под названием Bed Wars. Ось, я запустився в режим коман... таку- команди, там де чотири игрока. І тут чотири команди. Я думаю, всі знають, що таке Bed Wars. Тому і ще цікаво то, що я з телефоном проти ПК шов, да. Так, ну зараз я захищу саме перший кровать. Так. Поки мої тімейти, надіюсь, будуть адекватними. Тому що адеква- адекватні тімейти в, в Bedwars це саме лучше, що може бути. О, там алмазик. Е, наш тімейт е, пішов за ізумрудами. Тому я думаю поставити за алмазами і прокачати щось. Це буде дуже хороший оце, як це, ну, коротше, хороший старт, тому що якщо якусь, наприклад, броньку чи меч зачарувати буде, це вже щось хорошо. Ну, принаймні, ми зможемо це, принаймні, забрати алмази чи щось таке. О, жовта команда, ну вона поки що настроїться до алмазу. Так що поки що проблем не має бути. Скільки тут алмазиків? Да, не густо, ну дві штучки, окей. Ладно, там жовті, може построїтися до жовтих і їх бігом сломати. Але я потеряю два алмазика. М. Не знаю. Ой, там жовті виш. І що вони до мене будуть строїтися? Мені хоча б забрати ще один а, це алмазик. Я не знаю, що, конечно, за нього можна купити. А він реально строїться. О, как ладно. Так. Зараз я попробую скинуть. Що? Откуда? Откуда? с- Понимаете, ребят? Це начало игры. Откуда сразу фаербол за сорок железа? Откуда? Мы тільки кровати почали захищати. Ладно. Дуже странно. Чувак, чувак там жовтий. Надіюсь, він його переможе. О, на, на... За наші тімейти захищають кровать, це дуже хорошо. Так що мене купить? А, я забув. Це режим чот- оце, де в чотирьох, тому тут більше. Ну ладно, куплю маяк. Будем хілитися хоч трохи. Мені б хоча б для начала якийсь меч купити, це чи щось таке. Треба трохи пофармитися. І також, надіюсь, мої тімейти хоч щось будуть делать. І також я планую якусь команду це взяти, уничтожить. Так. Що можу купити? Так, купляємо зразу собі меч. Давайте. Що це? Ну, желізо, мабуть, усе. О, вони скло ставлю. Скло це дуже хорошо. Воно, типа, не, воно не зривається, типа, то це дуже хороша защита. Але якщо поламати, не дуже. Так, куплю один фаербол. Так, о, і візьмемо, наприклад, золото положимо сюди, чи що. Да, ха, да, хай всі беруть. Ой-ой. Зеленый, зеленый нападает на нас. Капец. Да, честно, я техника ПВП. Ну ладно, що ви хотіли, я з телефон. Так, ідемо за ізумрудиками. Ми можемо купити зельку і до когось пробратися і попробувати е, сломати кровать. На даний момент поки що, поки що, поки що игроков повні, ніхто, ніхто ще команду не взяв, а тут забирають, да, ізумрудики. Так, ну тут зелений щось о, розкидав свою шерсть. Так, ладно, буду возвращаться на базу. Там игроки. О, хтось полетів.
Не побачив хто. Так. О, на, на знов зелений біжать. Біжать. Кину фаербол. А, він, ви, він вижив, капець. Ладно, пацани розберуться. Надіюсь, так. Ну, у нас тут ще, кстати, фул защита оце скло. Це дуже хорошо. І, кстати, дуже велика защита, це дуже хорошо. Так, я думаю, час купити собі оце броньку. Так. Все. В принципі, меч є, бронь є, можна купити ще фаербол і піти до когось. Ну, і ще треба кірку там. Це все прикупити і можна піти. Ну я хочу, коротше, ізумруди. Опа, трапка сработала. Хтось і на базі. Так. О, ну, а, жовтий, жовтий до нас, жовтий до нас. Так, ідем, ідем, ідем. О, я показую тімейтам. О, вони реально поняли. А, на, на защита, на защита, так що все, пофіг вообще. На защита. Ой-ой, Т Н Т падає. Ну ладно, на нашій защиті пофіг, алло. <laughs> Він цього явно не предвидел. Окей. Как это делать? Ладно, я хочу попытаться его просто убить або скинуть. Да. Так. Ой, мене скинув. Ух, ладно, засейвився. Так, тут розібралось. Ой, ломай, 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 все, вбив. Хорошо. Ладно. Так. Ну, наша защита вроде бы норм. Так що мої тімейти вроде бы адекватні. Треба зак- закінчити. Ну, знаєте, мені щось не нравиться оці жовті. Вони вообще оборзіли щось. Мені кажуть, треба їм ламати кровать. А то багато вони на себе беруть. Тому я думаю, зараз а, з- з- візьму два золотих яблучка, аж перекушу чи щось подобне. І треба, я думаю, реально зламати жовтих. Іду зараз за ізумрудиками. І піду їх ламати, а то реально вони щось оборжі... оборзевши, нападають на нас. Так що ми будемо оборонятися. Так, ну коротше, я зараз соберу ізумрудик, я вам ускорю цей момент, і ми підемо ламати кровать жовтим. Так, ну що, у мене є зелька. Я думаю, час випивати, вони якраз біжуть. Так, все, йдемо. Головне не спалитися, акуратненько. Все, так, ховаємо. Все, йдемо. Так, вони у свою кровать. О, вони будуть до нас ідуть. Ідеально. Я не знаю, чого я так тихо говорю. Просто у мене так, не знаю, якось. Не знаю, реалі... реалістично чи що. Та ладно. Так, давайте, давайте. Ламаємо їм кровать.
Так, їх защита так собі, чесно. Боже, їх даже ловушки нема. Все, я им сломал кровать сюда просто. Все. Уже двух, э, уже двух жовтих нету. Просто все. Просто имба. Просто имба, имба. Я думаю, їх зараз быстренько уничтожать. І буде все окей. Ой, один прийшов, один сюди прийшов. Ну я не силен в П В П. Даже з телефона. Так вот, вот идите. Нет. Ладно. Окей, я убив. Окей, ладно. Не, ой, не вбив, то ще шауса. Кровать сломав. Ну ладно, осталось добить. Ну, коротше, я думаю зараз відправлятися за ізумрудами. Купляю і будемо йти вже на голубих. Кстати, реально катка епічна. На нас і нападають, я їм сломав кровать. В принципі, зараз доб'ють жовтих і все. І можна, в принципі, йти на синіх. Так що це буде ускорено. Так, ну що, в принципі, вже от є зельки пригучості і зелька невидимості. Зараз, я думаю, ось куплю кірочку, ось таку железну. І, в принципі, можна вже, ну, нападати на команду синіх. Так, ну все, відправляємося. Кстати, жовтих і зелених вже було вбито. Осталась тільки наша команда і, і команда синіх. Так що ми відправляємося до їх. Вони на нас вже нападали, взривали Т Н Т. Я думаю, на уско... ну, на ускоренні буде це видно. Ой-ой. Ой-ой-ой. Не-не, стой, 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 стой. М, да. Неприятненько вышло. <laughs> Я вообще даже не отбивався. Просто честно на, кай... на кайф. Просто ладно. Опять снаряжаться, капец. Так, ну що. Я купив зелье пригучості і просто в наглу піду ламати їм кровать. Да. Я не знаю, чи мої тімейти щось зробили, ну вони захищають базу, я так поняв, а я ламаю кровать. Ну ладно, тоже нормально.
Тепер ми йдемо на команду синіх. Ось наш, наш теж йде. Може, у нас зараз вийде навіть і вбити. Ой, вони фаербол кидають. Їм це не поможе. О, динамит кинув, кинув. Їх обсидіан! Їх обсидіан! Боже! Їх обсидіан! Та треба обсидіан ламати, капець. Ладно. Зараз треба снаряжатися, купити зелье невидимості і попробую втихаря сломать їм обсидіан і попробовать выиграть. Так, ну що, я, в принципі, готов нападати на них. Пытка не пытка. Ладно, випивай зелье скорості, зелье невидимості і поїхали. Быстренько зараз проберемось і сломаємо обсидіан, і сломаємо їм кровать. Надіюсь, нас не замітять. А то реально катка вже довго. Дуже довго. Є в мене, мене куча відео, я ускорено, але представте, якщо не ускорено, скільки це минут. Ладно, поехали. Да, мы сломали им кровать. Да, то, что надо. Так, а ну. Привет. А, він в АФК? А, нет, він не в АФК, він не в АФК. Так, отошел. Кушаем яблочко. Так, главное выжить, главное выжить. Не-не-не-не. Не-не-не. Ладно, мене заж- зажали. Окей, ладно. Так, все, осталось добить синіх, і ми виграли. Наконец-то. Так, все, зараз. Зараз щось покупаю і йдемо на синіх просто. Так, десь сховали, ховався. О, ми виграли, да, ребят. Ну що, всем спасибо за просмотр. Вот така катка вийшла. Не забувайте ставити лайк, підписка на канал, якщо ви хочете більше таких відео. Всем пока-пока!